Невже це сталося? Ця зброя поставить Москву на коліна. Фундаментальний перелом у війні. Петріоти вже летять в Україну, а Велика Британія передала те, що міняє хід війни. Це шокує всіх. Тепер не лише Фламінго. Захід не залишає нас наодинці, а нова мегазброя вже в руках зе ес у. Українське небо стає неприступним. Чи це попередження Кремлю, чи початок нової епохи в Європі? Україна зробила неймовірне, а в Кремлі вже істерика. Такого точно не чекали. Про все це вже за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Новий броньований кулак для українських сил спецоперацій. Україна отримала від Латвії двадцять один бронетранспортер «Патрія шість на шість». Передача відбулась у Ризі на військовій базі Адажі під час робочого візиту міністра оборони Дениса Шмигаля. Ці машини вже найближчим часом стануть до строю наших сил спеціальних операцій. А разом із цим постачанням Латвія повністю виконала свої зобов'язання. У дві тисячі двадцять п'ятому році Україна отримала всі сорок дві обіцяні бронемашини. Але це ще не все. Латвійці передали ще дванадцять бойових розвідувальних машин, частину раніше оголошеного пакета військової допомоги. А Денис Шмигаль особисто подякував союзникам.
Дякую міністру оборони Андрісу Спрудсу, уряду Латвії та всім латвійцям за надзвичайний рівень підтримки. Ми високо цінуємо кожен крок, зроблений пліч-о-пліч з нами. Боротьба триває, агресор лише посилює тиск. Мусимо разом протистояти цьому виклику.
А тепер ще один потужний удар у посилення оборони України – щит для свого неба. Президент Володимир Зеленський оголосив, що Німеччина передала нашій країні дві системи протиповітряної оборони «Петріот». Це справжній прорив для нашої оборони і шанс ще на крок стати неприступними для ракетного терору Росії.
Шановні українці, українки, сьогодні вже можна сказати, що є хороший результат для нашої П П О. Україна має тепер більше патріотів. Я хочу подякувати канцлеру Мерцу, дякую Німеччині та всім, хто допомагає. Наші домовленості, вони виконані. Є ще патріоти в Україні. Включаємо в роботу. Звісно, для всієї території нашої держави потрібно більше систем, щоб закрити ключові об'єкти інфраструктури, наші міста.
Водночас глава держави не вказав, яка саме кількість З Р К була поставлена. За словами Зеленського, переговори щодо подальшого посилення української П П О тривають як на рівні урядів, так і безпосередньо з виробниками систем.
І ми будемо і надалі працювати, щоб отримати це.
І причому не тільки на політичному рівні з державами та лідерами, але й з виробниками всіх потрібних систем П П О, ракет до них. Будуть на наступному тижні зустрічі щодо цього. Ми представили партнерам всі розрахунки, всі можливі варіанти, як забезпечити достатньо надійну П П О. Майже щодня ми захищаємось від російської балістики, потрібно знищувати і надалі російську військову авіацію, і все це потребує багатокомпонентної системи П П О. А це і наша військова авіація, і є рішення щодо цього і по Гріпенах, і по французьких літаках. Ми працюємо по еф шістнадцять, також системи П П О і ракети до них. Розвиток мобільних вогневих груп і, звісно, звісно, пріоритет зараз дрони і перехоплювачі. Кількість перехоплювачів на цей рік буде такою, як визначено державним завданням.
Цю важливу новину президент озвучив під час саміту з питань розширення Євросоюзу. Зеленський особисто подякував Берліну.
Я хочу подякувати Німеччині. Нещодавно вони передали нам дві системи «Патріот», і ми зараз їх починаємо використовувати.
Слова прості, але значення колосальне. Наші захисники тепер отримали сучасну броню для неба над Україною. Але президент також підкреслив, що цього ще недостатньо. Росія продовжує вдаряти Україну ракетними ударами по енергетичній інфраструктурі, намагаючись залишити українців без світла і води в холодну зимову пору.
Путін не має нічого, що може запропонувати своєму суспільству. Тому він починає більше терору. Він атакує енергоструктуру України. Він хоче бачити хаос, щоб у людей не було енергетики під час зимового періоду, щоб не було води в їхніх квартирах. І він цього також не досягне.
Союзники не залишають нас наодинці, і вже долучається Велика Британія. Країна щойно відправила Україні далекобійні ракети Storm Shadow. Вони вже на озброєнні української армії і готові вражати цілі на території Росії. Ця зброя не просто ракета, це інструмент стратегії, сигнал Кремлю і реальна перевага для України. Storm Shadow – це ракети повітряного базування з дальністю понад двісті п'ятдесят кілометрів, що летять низько на високих швидкостях і пробивають будь-яку П П О. Це справжній кошмар для ворога. Уряд Великої Британії таємно поставив Україні цю додаткову партію. Це для того, щоб Київ міг продовжити нанесення ударів по цілях на території Росії напередодні зими.
Постачання ракет було здійснено для того, щоб Україна була забезпечена запасами перед зимовими місяцями, протягом яких, на думку Великої Британії, Кремль може посилити атаки на українських громадян, При цьому конкретна кількість поставлених ракет не розкривається.
При цьому конкретну кількість поставлених ракет не розкривається. Блумберг підкреслює, що Велика Британія та її союзники намагаються показати Володимиру Путіну, що західна підтримка України перевищить здатність російської економіки підтримувати військові зусилля. І це вже не теорія. У жовтні українські військові застосували Storm Shadow проти російського хімзаводу. Про це повідомив Генштаб Зе Ес У.
двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року повітряні сили Зе Ес України у взаємодії з сухопутними військами, військово-морськими силами та іншими складовими сил оборони України уразили Брянський хімічний завод.
Також у відомстві поділилися, що Брянський хімічний завод є важливою складовою В П К країни-агресора.
На цьому підприємстві виробляються порох, вибухові речовини та компоненти для ракетного пального, зокрема для боєприпасів і ракет, які ворог застосовує для обстрілів території України.
Це перше підтвердження використання британських ракет на території Росії після повернення Дональда Трампа до Білого дому. Українська армія вже показала, що може ефективно використовувати цю мегазброю. А тим часом Україна стає зброярською державою нового покоління. Українські захисники знищують не тільки ворога, а й його зброю. Орєшнік у брухт, путінські чудо-ракети більше не літають. А Кремль мовчить, бо немає жодного пояснення. Україна показала, їхня суперзброя лише металобрухт. Як українські військові знищують військову техніку Р Ф, далі у відео.
Україна знищила «Орєшнік» на території Росії. Про це заявив голова Ес Бе У Василь Малюк. Якою саме зброєю користувалися українські спецслужби, не заявлено, але тим не менше українська збройна промисловість значно розширюється з кожним роком. Україна успішно використовує в парі ракети «Нептун» та «Фламінго» для ударів по Росії. Про це журналістам розповів президент Володимир Зеленський і зазначив, що це не масове використання, але вже є перші відчутні результати щодо цієї зброї.
В дальнейшем, я думаю, что ракеты, которые будут, вернее, ракетные атаки, которые будут производиться с помощью «Фламинго» или с помощью «Нептунов», они будут идти с большим количеством разных видов беспилотных систем, беспилотников, которые каждый будет выполнять свою функцию. Кто-то будет отвлекать П В О, кто-то будет уничтожать П В О, кто-то будет создавать помехи, кто-то будет делать э, подавление с помощью РЭБа.
Також президент згадав про використання ракети дрону «Паляниці», яка вже в десятках випадків вразила військові склади ворога. Другою позитивною тенденцією Зеленський назвав використання ракети дрона «Рута».
яка вперше пролетіла двісті п'ятдесят кілометрів та вразила морську вежу.
У нас достаточно много разработок именно ракет-дрон. И есть аналитики, которые говорят, что это все крылатые ракеты небольшой, небольшого размера. Я не совсем с этим согласен по одной простой причине. Потому что обычно крылатая ракета — это то, что имеет какую-то механизацию крыла. То есть запускается ракета либо с воздуха, либо с земли, потом открываются эти крылья, и они создают аэродинамическую силу, которая позволяет крылатой ракете далеко лететь. Те же наши украинские ракетодроны — это э, неподвижное крыло, то есть которое раз и навсегда было установлено, которое не нуждается ни в каких там э, специальных пусковых установках, специальных футляров, которые вставляют в эти пусковые установки для того, чтобы обеспечить унификацию.
Однак найбільшим успіхом українців вважається масове використання дронів «Камікадзе Лютий», яке налічувало до трьох сотень Б П Л А.
Лютый — это система немножко с другой концепцией. Она ни внешняя, ни внутренняя, она ничего общего с шахедом не имеет. И ее и система управления, и система наведения, и элементы, которые там есть, распознавание образов, донаведения, искусственного интеллекта, они абсолютно ничего общего не имеют с шахедами.
У бойовому навантаженні та далекобійності покращилися морські дрони Служби безпеки України. Вони можуть вражати понад півтори тисячі кілометрів. Вперше їх застосували у дві тисячі двадцять другому році під час атаки на кораблі Чорноморського флоту Р Ф в Севастопольській бухті. І з тих пір ці безпілотники постійно еволюціонують і вдосконалюються.
Способов уничтожения у наших, у нашего С Б У значительно больше стало, чем его было раньше. И там уже не только малюк, там есть много других вещей. Если есть задача для малюка, используется малюк. Если есть задачи для других дронов, используются другие дроны.
Із серпня поточного року заявлено про серійний випуск ракети «Фламінго», здатної вражати цілі на відстані трьох тисяч кілометрів. Модернізований «Нептун» уже рік успішно працює за наземними цілями наразі на відстані до чотирьохсот кілометрів. Заявлено, що скоро він битиме і до тисячі кілометрів.
Секретна зброя на батарейках, як іграшка з Китаю перетворилась на кілера путінських позицій. Тепер ті самі мавіки приносять вирок, коригування, ураження – усе в одному. Українська промисловість робить їх цілими взводами. І фронт Р Ф вже не сміється. Про всі ці деталі далі у відео.
Розвідка, коригування вогню, ураження цілей за допомогою скидання боєприпасів. Китайський дрон «Мавік» чи не головна зброя З С У у війні проти окупанта. І ось українська промисловість розпочала постачання Б П Л А типу «Мавік» вітчизняного виробництва на передову.
Містер Ікс один інвестував і створив український Мавік, і ми скоро побачимо. Його ми вже першу тисячу доставили на поле бою.
Порівняно з китайським Мавіком, український аналог має більший радіус польоту та має нести більше корисного навантаження. Його застосовують як для розвідки, так і ударних місій. Важливість появи українських дронів у цій ніші важко переоцінити, бо з постачанням мавіків в Україну величезні проблеми.
ді джей ай заборонила продажі в Україну, благочестиво заявляючи, що її продукція не призначена для військових цілей, тому дрони доводиться купувати у третіх осіб. Проблеми безпеки очевидні. Пентагон заборонив будь-яке використання дронів ді джей ай, які надсилають дані виробникам. ді джей ай також додали функції безпеки, які унеможливлюють польоти новітніх моделей у геоблокованих зонах, включаючи Україну, без масштабних зламів. Нарешті, суверенне виробництво дронів є ключовим стратегічним потенціалом у майбутньому.
Аналог китайського дрону Mavic має ім'я Шмавік, але незважаючи на іронічну назву, він уже пройшов сертифікацію і має нежартівливі функції.
Шмавік позиціонується як тактичний розвідувальний безпілотник, призначений для виконання оперативних завдань на передовій, на відміну від цивільного Мавік, який в основному використовується для аерофотозйомки та відеозйомки. Шмавік створений для бойових умов. Він має дальність дії до п'ятнадцяти кілометрів, тривалість польоту до шістдесяти хвилин та оснащений надійною навігаційною системою, стійкою до перешкод.
Ще минулого року держава заявила про свою зацікавленість у заміні китайських безпілотників. Наразі вже виробники пройшли сертифікацію українських мавіків та налагоджено виробництво.
На сьогодні повністю замінити той флот мавіків, який експлуатується на території України, в короткочасно неможливо. Наші зброярі мають вже напрацювання і конструкції, які задовольняють наші сили безпеки і оборони. Тепер необхідно масштабувати дане виробництво і максимально зменшувати кількість закордонних аналогів і переходити на вітчизняні зразки.
Вже існує безліч українських аналогів Mavic, включаючи Укрпортер, Яйтя та чарівний Шмавік. Вони більші за дрони Mavic, оснащені великою дальністю зв'язку перешкодників і коштують дорожче. Але вони можуть виявитися економічнішими завдяки більшій надійності.
Для нас ключовим показником є не ціна за дрон, а вартість однієї місії. В той час, як типовий Mavic виконує близько шістдесяти місій на дрон, наші системи в середньому виконують близько трьохсот місій на одиницю. За співставної ціни купівлі вартість однієї місії в п'ять разів нижча, а це означає, що військові підрозділи, які експлуатують наші дрони, отримують набагато більшу загальну економічну вигоду. Виробник дронів.
Незалежне виробництво Б П Л А – це найважливіший елемент у сучасній війні, і Україна як ніхто це знає.
Оскільки Б П Л А малої дальності та ударні безпілотники великої дальності стали найважливішими елементами національної оборони.
А що ви думаєте про нову українську зброю? Пишіть свою думку у коментарях, ставте лайк під відео і будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!